Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми познайомимося з темою три де-графіки. Давайте розберемо, що таке три де-графіка. Це потужний розділ комп'ютерної графіки, що дозволяє створювати візуальні образи об'єктів у тривимірному просторі. На відміну від двовимірних зображень, три де-моделі мають глибину, ширину та висоту, що робить їх неймовірно реалістичними та інтерактивними. три де-модель та три де-зображення. В чому їх різниця? три де-модель – це просторовий об'єкт, який можна розглядати з різних сторін на екрані, взаємодіяти з ним та досліджувати його структуру. Це цифровий двійник реального або вигаданого об'єкта. В свою чергу, три де-зображення – це плоске зображення, яке передає ілюзію глибини тіней, відблисків та текстур, створюючи враження об'ємності. Це результати рендерингу три де-моделі. Тепер розглянемо принципи тривимірного моделювання. Примітиви – це будівельні блоки будь-якої три де-моделі, наприклад, куб, сфера, циліндр, конус, тор. З них починається створення найскладніших форм. Поверхня моделі складається з сітки або мешу, структури, утвореної гранями, ребрами та вершинами. Чим більше елементів, тим детальнішою є модель. Основні операції – це базові дії, які дозволяють маніпулювати об'єктами, такі як переміщення, поворот та масштабування. Для створення три де-графіки існує безліч програм, які різняться за призначенням, складністю та вартістю. До найпопулярніших відноситься Blender. Він є універсальним та безкоштовним. Maya та три дес Max є професійними, використовуються для анімації, моделювання та візуальних ефектів. Також ZBrush, його використовують для скульптингу та деталізації моделей. Вибір програми залежить від вашої мети. Для початківців підійдуть прості редактори на кшталт Tinkercad, Sweet Home три D для створення інтер'єру, для архітектури, наприклад, SketchUp. Давайте розглянемо практичне застосування три де-графіки, де вона зустрічається в нашому житті. Ось ми бачимо приклад в кіно та мультфільмах. Далі в комп'ютерних іграх, під час три де-друку, архітектура та інженерія, освіта та наука.
Таким чином, ми розібрали е, поняття три D-графіки, принципи тривимірного моделювання, побачили програми для роботи з три D-графікою та розглянули реальні приклади три D-графіки і де вони використовуються. Дякую за увагу.